Одеса із Кривбасбаскетом провели очну сутичку чемпіонату Суперліги у Південній Пальмірі. Добірку найкращих миттєвостей цього матчу відкриває Володимир Конєв, котрий здійснює перехоплення і вже за мить підсумовує контратаку криворіжців. На четвертій позиції маленький плеймейкер одеситів Тайрон Брейзелтон, котрий викрадає м'яча і зриває овації місцевої публіки кидком згори. Станіслав Балашов на третьому місці демонструє взірець самовідданої оборони, двічі впродовж короткого періоду накриваючи спроби настирливого суперника блокшотами. Другу сходинку окуповує також Станіслав Балашов, але вже в атаці, підсумовуючи передачу Ростислава Кривича потужним слемданком. На верхівці ж цього разу тандем форвардів Б К «Кривбасбаскет». Лазар Трифунович несподівано віддає пас під щит, де Герберт Поуп вибухає яскравим слемданком. Це перше місце найкращих ігрових миттєвостей матчу Суперліги дванадцятого березня.